Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Подивіться, будь ласка, яка у нас сьогодні шалена радість. Це справжнісінький літній дощ. Він такий сильний, він такий обнадійливий, він такий теплий. До сьогоднішнього дня я скаржилась вам то навіть вчора, що доща у нас немає, ну, всю весну немає доща, було тільки два таких по три крапельки. А сьогодні, без усіляких прогнозів, абсолютно непередбачувально, випав отакий дощ, і він іще досі йде. Це дуже-дуже радісна новина. Адже штучний полив ніколи не дасть того ефекту. О, гроза, чуєте? Чуєте гроза? Це у нас перша гроза цьогоріч, значить, буде тепло надалі. Адже штучний полив ніколи не дасть такого ефекту, як природня вода. Штучний полив – це тільки для підтримки рослин, щоб вони просто не засохли. Великого розвитку для рослин вона не дає. А ось природна вода, дощова вода, вона дасть такий гарний ефект. І мої рослинки в результаті, я дуже на це сподіваюся, вони всі зацвітуть, нарешті мої трояндочки розцвітуть, зацвітуть, вони виростуть. І вже завтра, я сподіваюся, що побачу, як у мене все це зазеленіє. Зйомку проводжу з ганку свого будинку. О, він посилюється, цей шалений дощ. Зйомку проводжу з ганку свого будинку. Ви бачите, яке у мене видовище. Це дуже радісна новина, і я не могла з вами нею не поділитися. Ну що, шановні, дякую за увагу. Сьогодні, мабуть, нічого робити у своєму квітнику не буду в зв'язку з погодою. Дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні і героям нашим слава! Бережіть себе і до побачення.